Сьогодні у нас зустріч присвячена святу захисника та захисниці відбулася. Ми дуже вдячні нашій Нацгвардії, що вони приєдналися до нашого свята. Діти привітали їх, а вони нас, показали чудові навички з тактичної медицини, дізналися нові знання про Нацгвардію, що це таке. Діти подивилися, які в них шеврони, чим вони відрізняються. І виступив чудовий оркестр. Ми дуже задоволені та вдячні Нацгвардії.
Діти з цього року пішли в пласт і, ну, поки що все подобається.
Нові знайомства. Да, нові знайомства, він виховує в нас справжніх українців.
Насправді мені ця робота подобається, тому що в дітей якось більше ентузіазму, вони готові впитувати знання, як губки, так, вони завжди впитують краще, ніж дорослі ці знання. І досить класно, що вони цікавляться цим всім, тому що в країні сталася така ситуація. Я гадаю, що от саме тактична медицина і взагалі медицина – це та наука, це поняття, яке повинен знати кожен з самого дитинства.
Проводим занятия с детьми, детям нравится, они очень благодарны нам. Видим эти счастливые лица, нам очень приятно, нас тоже поздравили с праздником защитников и захисниц. Спасибо детям тоже за поздравления.
Я дуже люблю зброю, мені подобається, особливо склад її. Сьогодні нам показували автомат Калашнікова, пулемет Калашнікова та одноразову базуку.
Пласт навчає патріотичному вихованню молоді. Пласт дав мені дуже багато в плані мілітарної освіти, домедична допомога, перша медична допомога, тактика ведення бою і все таке, практичне виживання у лісі, що треба зробити, щоб вижити, як можна профільтрувати воду, ну, багато аспектів.
Дуже приємно сьогодні було виступати. Діти – наше майбутнє, вони дуже тепло нас прийняли.